Найкращі подарунки до свята відтепер можна знайти у новому салоні КАМЕЯ. Ювелірний магазин, що відкрився напередодні Дня Святого Миколая у середмісті, пропонує ексклюзивні прикраси з натуральним камінням, а також широкий вибір сережок, каблучок і підвісів у білому та європейському золоті із дорогоцінним і напівдорогоцінним камінням. Тут же зібрані неповторні прикраси із срібла, кольорова гама яких здивує найвибагливішого покупця.
Магазин розташований в центрі міста, і це є дуже велика перевага серед усіх магазинів, тому що дуже зручно до нього дістатися і дуже великий вибір не тільки золота, але й срібла, тому можна зробити подарунок не тільки собі, своїм близьким, але ще й навіть подругам до будь-якого свята.
Родзинка нового салону – ексклюзивна зона для молодят. Унікальна авторська ідея, втілена у життя лише у цьому магазині, дозволяє нареченим обрати для себе обручки у максимально комфортних умовах. Ювелірна мережа КАМЕЯ шанує смак кожного клієнта, тому особливий акцент в обслуговуванні на індивідуальний підхід. Фахові консультанти, які пройшли спеціальну підготовку, кваліфікованими порадами допоможуть доповнити образ кожного гостя.
В народі кажуть: КАМЕЯ добра на руку. Як? А так, коли юнак приходить купляти до нас перстень на заручини, він обов'язково прийде за обручками, а згодом і за наборами для хрестин. На наших вітринах вироби найсучасніших дизайнерів, зразки найновітніших напрямків ювелірної галузі. Тому наші клієнти завжди в тренді. А ще ми дуже любимо дарувати людям радість та приємні емоції. В найважливіші моменти вашого життя ми завжди з вами.
У мережі ювелірних салонів КАМЕЯ покупці завжди можуть отримати приємні знижки до дня народження чи іменин. Окрім того, діє дисконтна система, запроваджена для постійних клієнтів.